Напевно, в Вінниці немає людини, яка про вас би не знала.
Вадим Ворошилов з позивним «Карая» – легендарний український військовий льотчик-винищувач, майор Повітряних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення виконував ряд завдань за призначенням на північних, південних та східних напрямках. 12 жовтня 2022 року знищив 5 дронів, 3 на півдні України і 2 над Вінницею. Через пошкодження літака Вадим катапультувався на Вінниччині, попередньо відвівши винищувач Міг-29 від населеного пункту. Вадиму Ворошилову присвоїли найвищу державну нагороду – звання Героя України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу.
Як ви оцінюєте свою роль у цій війні?
Я на це дивлюсь наступним чином. Кожен чоловік, жінка, хто взяли до своїх рук зброю та стали на захист держави, це неймовірно важливі люди в цій війні, в цьому супротиву. Тому я ніколи не ставлю себе вище або нижче за когось. Всі роблять одну справу і заради однієї мети.
А які, на вашу думку, якості має в собі нести успішний льотчик, саме по вашій професії? От що можете перечислити, там якісь три основних якості?
Угу. Найосновне і важливіше – це, звісно, знання авіаційної техніки, бажання постійно вдосконалюватись відносно рівня льотної підготовки, адже реально в цьому немає взагалі меж. І, звісно, це, так сленговою мовою, холоднокровність, бо це надзвичайно важливо, щоб людина була дуже сильно стресостійка і ніколи з якихось, якщо можна також так назвати, страх не переростав в паніку і не заважав працювати.
Це спеціально тренуються ці навички, чи це потрібно бути таким от з народження?
Я думаю, частково з народження, частково в процесі вже становлення від молодого курсанта до льотчика, воно якось само стає.
Ви пішли в авіацію одразу після школи?
Я після школи пішов в військовий ліцей і після військового ліцею пішов в авіацію.
Тобто це в ліцеї обирається саме напрямок, ким ви будете там?
Він загальновійськовий і далі вже по бажанню подаються документи.
Це було десь приблизно скільки? Десь 10 років тому, так? В той час авіація переживала не найкращі часи, це було якраз напередодні Революції Гідності.
12. Так.
І, наскільки я пам'ятаю, тоді шаленими темпами скорочувалася армія, і в особливості військові льотчики скаржилися на те, що малий дається наліт, що немає пального, що немає запчастин до літаків.
Да.
Як ви навчалися, де ви навчалися і яким чином саме вас вчили літати тоді в тих умовах?
Ті часи, перше, відсутність пального, відсутність найосновного – це авіаційної техніки. Просто літаки, по-перше, знаходились на зберіганні. Це називається, також у нас ми називаємо залізний ряд. Стояли там і доживали свій вік.
В принципі, в 2011 році був курсантом льотного факультету Харківського університету повітряних сил. Ну, ми розуміли, яке нас, звісно, надія на краще, але при даній ситуації розуміли, яке нас чекає майбутнє відносно льотної підготовки, льотної практики. Всі навчались, прагнули саме, щоб дойти до своєї мети. І нашому курсу випала можливість в 2012, так, якраз стати експериментальним курсом. І на нас якраз виділили кошти, і ми були першопрохідцями нової системи льотної підготовки. Тобто ми, курсанти другого курсу, виконали польоти на вітчизняному літаку ХАС-30 Харківського авіаційного заводу виробництва наліт 35 годин, коли там ті, хто на курс не старше, в них був наліт, там, якщо не пам'ятаю, 14 хвилин. Ну, це не те, що нічого, це взагалі відсутність якогось базових розумінь елементів польоту. Нам дали 35 годин, наступний курс також почала стабілізуватись трохи ситуація з пальним, і вже на реактивних дозвукових літаках нам дали наліт ще 50 годин. Це прям дуже велика цифра. Четвертий курс, початок АТО і якраз етап відновлення повітряних сил. Почали відновлювати повітряні судна, відсутність взагалі було браку пального. І з того моменту вже авіація почала працювати. І п'ятий курс, якраз ми перші, хто нам додали п'ятий рік навчання і польоти на бойових типах літальних апаратів. Це по двом напрямкам. Один напрямок винищувальний на літаках Міг-29, по напрямку ударної авіації літаки Су-25.
А вам відомий український повітряний авіаційний потенціал саме на момент здобуття незалежності? Початком незалежності дуже потужна була армія. Говорять, що вона була за чисельністю четверта у світі на той час.
Так, у нас величезний був авіаційний потенціал. Найголовніше, що в нас була велика кількість повітряних суден. Неважливо, транспортна авіація, ударна авіація, ну, тактична авіація, назву так, величезна кількість. Найголовніше, в нас були авіаремонтні підприємства, які могли дані повітряне судно обслуговувати, ну і в подальшому займатися модернізацією. Це був, ну, дійсно феноменальний потенціал, але, на жаль, сталося як сталося, і з 2014 року почали відновлювати, в принципі, авіацію з нуля.
Якби ми зберегли цей потенціал, як ви гадаєте, напала б на нас Росія, наважилась би тоді?
Ні, 100% впевнений, ні. Це країна, яка розуміє тільки мову сили, і якщо подивитись історично, якщо можна так сказати, їх шлях незалежності, вони постійно на когось нападають. Не нападають на ті країни, які мають хоча б однаковий військовий потенціал. Вони обирають невеликі країни з мізерним військовим потенціалом, але Україну вони недооцінили, що Україна почала воювати не з 22-го, а з 14-го року, що в нас мотивовані люди, В нас військово-промисловий комплекс працює. Саме завдяки цьому Україна вистояла. Найскладніше – це саме початок вторгнення.
Раніше відкривали музей авіації, вхід для всіх містян, можна було приходити, дивитися на літаки, музей під відкритим небом. От якраз льотчики назвали його цвинтар літаків. Хоча насправді там дуже цікаві моделі представлені, дійсно історичні. Ви бували там, щось, можливо, якийсь у вас є улюблений літак в тому експозиції в цій?
Да, звісно, бував і не один раз. І, ну, не знаю, для мене негарних літаків немає, всі вони гарні, красиві. Тому додати навіть немає чого. Стосовно цвинтаря, називають, у нас сленговою мовою є літаки, які, ну, якраз саме в цьому залізному ряді стоять, ми їх називаємо граби. І тому, напевно, його назвали цвинтарем літаків.
Був у нас один літак нещодавно, який в музеї так не може виставлений бути. Це був ваш літак, який розбився 12 жовтня 2022 року. Але багато разів я бачила, що продавали на аукціонах, допомагали збір військовим на допомогу його якісь частинки, навіть на деяких був ваш автограф. Розкажіть, як відбувалося така от збір цих деталей і як вони допомогли армії?
Ми підписували з російських збитих Су-25, Су-34, з їх компонентів, да, було таке.
Можливо, десь теж там щось дати на аукціон, чи підписати на пам'ять, чи щось таке для якогось розіграшу. Зараз дуже популярно є саме брати участь в різних аукціонах, лотереях і саме для війська збирати кошти.
Так, постійно, якщо щось необхідно підписати, то я постійно цим займаюся, адже, звісно, ці кошти будуть направлені саме на підтримку або Сил оборони України, або нужденним людям, переселенцям, і це прям максимально важливо. Ну і по можливості, якщо мої знайомі, колеги якісь організовують збір, то, звісно, я стараюсь розповсюдити дану інформацію. Ну і також за можливості, якщо мій підрозділ є потреба в чомусь, то також намагаюся це робити.
Ви служили в Збройних силах України, так?
Так.
Але у вас був період, наскільки я знаю, що ви пішли в цивільну авіацію. Що ви там робили, де працювали? І як, власне, сталося ваше повернення вже після повномасштабного вторгнення в Збройні сили?
Після закінчення контракту 5 років, після випуску термін служби складав десь 10 років в Збройних силах України. Звільнився, запропонували працювати в одному проєкті в цивільному аеродромі, і побудова саме там декілька напрямків життєдіяльності даного аеродрому і безпосередньо роботи з повітряними суднами. І цим займався 8 місяців. Після Військового винищувача, навіть, ну, це цивільні там різнотипові повітряні судна, але зачасту на них максимальна швидкість горизонтального польоту була менше, ніж швидкість на посадці літака Міг-29.
А як ви повернулися, власне, 24 лютого починається повномасштабне вторгнення. Росія вже до обіду заявляє, що вона там знищила все, літаків у нас нема, аеродромів нема, нічого нема. Що ви робите в цей час?
Перші прильоти по тому місцю, де я проживав і де базувалась і базується моя бригада. Ну, потім перед цим, звісно, почув вивід літаків з-під удару. Зранку, це я не знаю, можливо, о 6, я вже не пам'ятаю точно, зателефонував командиру, що повертаюсь, і приїхав потім на аеродром, туди, куди прилетіла наша авіація, виконавши вивід з-під удару, і завдяки цьому і збереглась та врятувалась вся авіація Повітряних сил Збройних сил України.
Вони встигли вивести літаки.
І там, да. Без втрат це просто супер. Це, я вважаю, феноменальна взагалі світової історії авіації операція, яка була настільки чітко спланована і виконана, що я маю на увазі при такій кількості повітряних суден, з такою великою кількістю аеродромів, в пунктах постійної дислокації кожен свої бригади, свої підрозділи на різних аеродромах України. Далі подали сигнал тривога, льотчики, інженерно-технічний склад групи керівництва в досить стислий час прибули на аеродроми, поставили задачу, що вивід з-під удару, і всі літаки за мінімальний час піднялись в небо. І саме в той момент, коли вони піднялись в небо, був по всім аеродромам нанесені удари.
І, напевно, це і ввело в оману, тому що Росія вже почала повідомляти, що все знищили, бо вони думали, що літаки там стоять.
Да.
Так?
Да, звісно.
Угу.
Вони просто-напросто на це не розраховували.
Така була інформація нещодавно, що Джеймс Хеккер, командувач військово-повітряних сил США у Європі та Африці, назвав українську армію значно сильнішою, значно більшою перевагою саме в повітряних силах. Як підсилити спроможність наших повітряних сил ще більше?
Стосовно контролю повітряного простору є три навіть ключових елементи. Це наземні радіолокаційні станції, які можуть на великих відстанях завчасно виявляти ворожу авіацію та будь-які ворожі авіаційні засоби ураження. Це перше. Другий, наземна компонента протиповітряної оборони – це комплекси наземні. І третє – це, звісно, авіація. На даний момент радіолокаційні станції, тобто суцільне радіолокаційне поле в нас є. Наземна компонента протиповітряної оборони, а саме комплекси протиповітряної оборони, у нас завдяки нашим західним партнерам досить сучасні комплекси, як ми ось можемо бачити, комплекс «Петріот» – це найкращий комплекс протиповітряної оборони в світі. NASAMS, IRIS-T. У нас дійсно зараз наземна компонента протиповітряної оборони найпередова, найсучасніша в світі. Це неймовірно.
І, на жаль, ми маємо проблему це з третім компонентом, саме авіаційною складовою. Чому? Якщо будемо розглядати загальний повітряний простір України, це робота винищувальної авіації йде по знищенню повітряних ворожих цілей типу крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів. На момент, коли проєктувався, розроблявся винищувач Міг-29, Су-27, на той момент просто не було таких повітряних цілей. І тому характеристики бортової радіолокаційної станції не дозволяють ефективно їх виявляти та знищувати. Для того, щоб ефективно відпрацювати по таким повітряним цілям, ну це прям максимум має збігтись обставин, щоб дійсно її знищити. Впливає все, починаючи від метеоумов, закінчуючи навиком, досвідом командира екіпажа, льотчика даного повітряного судна. F-16 мають таку можливість, їх бортові радіолокаційні станції дозволяють виявляти, знищувати малорозмірні повітряні цілі. Якщо брати загальний повітряний простір України. Якщо брати лінію бойового зіткнення, суцільно протиповітряну оборону неможливо зробити на всій території України. По-перше, велика за площею країна, дуже велика. Кожний комплекс протиповітряної оборони має свою дальність знищення повітряних цілей. Якщо уявити мапу України, наприклад, тут стоїть один комплекс і радіус, ну, грубо кажучи, коло. І так по всій території України йдуть такі кола. Звісно, є певна відстань ділянки не закриті наземними комплексами протиповітряної оборони, і саме винищувальна авіація завдяки своїй мобільності перекриває дані ділянки і може працювати вже по повітряним цілям, де не може працювати, немає, точніше, зони ураження наземних комплексів протиповітряної оборони. І третє основне – це саме знищення та робота вздовж лінії бойового зіткнення. Для прикладу, ворог використовує стосовно винищувачів найпоширеніший Су-30СМ та Су-35. Су-30СМ. Вони працюють максимально в комфортних умовах, висота 5-6 тисяч метрів. Вони виявляють нас на дальності понад 200 кілометрів і можуть виконати атаку по нам на дальності 75 кілометрів. Це фактична дальність. Ракета Р-77-1. Звісно, в них є новітні вже прям дуже небезпечні ракети Р-37М, але поки їх не розглядаємо, адже там їх не досить велика кількість, яка змогла б змінити ситуацію в повітрі не в нашу користь. Але при всьому цьому ми на протидію ворога можемо бачити лише 70 кілометрів, вони нас 200. І виконувати атаку ворожої повітряної цілі дальність майже вдвічі менше, ніж вони. Тому ми, щоб ближче підійти до ворога, виконуємо польоти на гранично малих висотах, працюючи в зоні ураження наземних комплексів протиповітряної оборони і, звісно, будучи під ударом їх винищувальної авіації. Може це повністю докорінно змінити, адже дальність виявлення ворожих повітряних цілей буде більше, ніж у них, і дальність пуску керованих ракет класу повітря-повітря буде далі, ніж у ворога. Тобто ми зможемо працювати, не заходячи в зону дії ворожого ПВО наземного, маю на увазі. Звісно, їх винищувальна авіація відносно лінії бойового зіткнення відтягнеться ще далі. І ми зможемо також, в принципі, безпроблемно працювати по ударній авіації. Це мається на увазі штурмовики Су-25, бомбардувальники Су-34, Су-24, ну і вертольотна авіація, це К-52, Мі-28, Мі-8, Мі-24, що вони там використовують. Це фронт. І, звісно, дуже важливим елементом є наявність ракети «Гарпун» класу повітря надводна ціль, і ми можемо контролювати повністю акваторію Чорного моря поблизу України. І навіть ми можемо, наприклад, якщо працювати даним типом озброєння в районі населеного пункту Миколаїв, то можна затопити весь Чорноморський флот, що знаходиться в Севастополі в бухті. На даний момент ми контролюємо територію України, яка не окупована. Коли з'являться дані повітряні судна, ми зможемо контролювати повністю окуповану територію України, а також ефективно і з великою імовірністю, коефіцієнтом, точніше, знищувати будь-які ворожі повітряні цілі. 30 винищувачів для ефективної роботи і саме, що докорінно змінить ситуацію у повітрі.
Як довго потрібно вчитися нашим льотчикам, чи, можливо, перекваліфікуватися, щоб літати на F-16? І чи ви готові вже одним з перших, якщо з'являться ці літаки у нас, сісти за штурвал?
Програма перенавчання, як попередньо Сполучені Штати Америки казали, мала складати 1,5 року. На даний момент два моїх колеги були на одній з авіабаз Сполучених Штатів Америки і для оцінки їх рівня професійних спроможностей. Командування повітряних сил Сполучених Штатів Америки дало цифру, що вона буде складати менше ніж 6 місяців термін перенавчання. Один літак може заміняти там величезну ударну групу, що ми зараз маємо. І нам потрібно вчитись саме роботі з арматурою кабіни, саме застосування, ефективне застосування даних видів озброєння. А так, літаки літають відносно принципів аеродинаміки однаково, повітряна маса для всіх літаків однакова, лише є деякі особливості під час пілотування їх.
Але у вас є річ, яку ви брали з собою, певно, найчастіше, це відеокамера, яку ви брали в салон. Як ви Придумали, коли ви почали от знімати? Це ви для себе робили, чи ви хотіли більше, може, публікувати в соцмережах?
Для себе я з 16-го року почав знімати. За ті часи прям дуже багато накопилось матеріалу, і як відновлювали після деокупації Маріуполя, відновлювали аеродром, як ми там літали, всі радіотехнічні засоби обльотували, світотехніку в Маріуполі. І це така історія.
У мене є одне питання, яке для нас склав чат GPT, штучний інтелект.
Угу.
От ми його запитали, яке питання він порадив би вам задати. І, ну, власне, от він нам видав, як ви оцінюєте свій найважливіший вчинок як льотчика?
Я не конкретно за себе скажу, а конкретно за всіх льотчиків Повітряних сил України. Найважливіший вчинок, що не дивлячись на прям дуже стару авіаційну техніку, вони всі сідають в кабіну і виконують свою роботу і роблять те, що можливо, і навіть більше. Тому вважаю, що це найважливіше, що кожен з льотчиків виконує.
Мешканців Вінниці і сусідніх сіл вражає і пробирає до мурах те, що просто вони навіть не знали, що відбувається над ними в небі. І ми навіть не розуміли, що кожного разу під час повітряної тривоги, атаки ракет, шахедів, що відбувається там понад хмарами, і що ми всі знаходимося під смертельною загрозою, що на нас може впасти уламок ракети, уламок дрона і навіть там, не дай Боже, літак. І ось конкретна наглядна демонстрація, що таке може відбутися. От, вже пройшов досить тривалий час, але ну, все ж таки якісь основні моменти можете переповісти, як все відбувалося.
Знаходився на бойовому чергуванні на півдні України і працювали по Херсонському напрямку. Зранку підняли стосовно якраз знищення даних повітряних цілей на тому напрямку. Відпрацювали, підтвердили три повітряних цілі. Потім вдень працювали по лінії бойового зіткнення і для, точніше, забезпечення дій ударної авіації. І ввечері знову була підступна ворожа атака на наші мирні міста. І була команда готовність 1 повітря, виконав зліт і направився в напрямку населеного пункту Вінниця. Далі прийшов сюди, почалась робота, виконав по одній повітряній цілі, виконав по іншій повітряній цілі роботу. І далі почалось вибух і руйнування конструкції повітряного судна. Відірвало носову частину літака, почалась пожежа в кабіні літака. Ну, у нас називається це ліхтар, саме скло, яке знаходиться над безпосередньо кабіною літака, і руйнування скла. І, ну, звісно, швидкість 700 км за годину, воно трохи прижимає. І Да і все. Була один раз ситуація, повернувся працювали на Ізюмському напрямку, це був чи початок червня минулого року, чи травень. Повернувся, і у мене частково відмовили ноги. І потрібно було швидко відновитись, зробив МРТ, відновили, і все добре. І саме це я такий відступ зробив, мінімальна кількість часу на прийняття рішення, тому що швидкоплинність йде всіх процесів, що відбуваються, і немає часу, немає права на помилку. І тому далі перевірив керування літаком. Пожежа розгорілась, була в районі ніг. Перевірив керування літаком. В повздовжному каналі від себе на себе керування відмовило, і тому прийняв рішення завалити літак наліво, і побачив, що там темна земна ділянка, і вже після того, коли туди літак направив, полум'я почало розгорати вже справа, і виконав процедуру перед катапультуванням і безпосередньо вже саме катапультування.
Коли почалася пожежа, ви були десь над населеним пунктом, над Вінницею чи десь над селом якимось? Ви бачили, що у вас під низом вогні, можливо, якісь?
Літак прямо в напрямку населеного пункту Вінниці йшов, адже в мене не було передньої частини, остеклення. Вночі під час виконання польотів нас заливаючи світло і постійно бліки йдуть. А в той момент було прям дуже так незрозуміло, адже не було остеклення ліхтаря і був просто чорний насичений колір. Ну і, звісно, от населений пункт так дуже ярко горів. Звісно, я розумів, що це за населений пункт.
Це зі сходу ви залітали на Вінницю?
Я зі сходу зійшов, пішов на північ, відпрацював і потім розвертався і назад, що працював.
Ну, скоріше всього, що це була східна частина міста під небезпекою.
Так.
Так? Як катапультування виглядає? Це якась кнопка, і там відкривається парашут? Чи...
Угу.
І як ви приземляєтеся? Нема небезпеки впасти туди ж, в ту пожежу, де горить літак?
У нас знаходиться орган управління системи катапультування, це називається ручки управління катапультуванням. Знаходиться поміж ніг перед ручкою керування літаком. Прибрав ноги з педалей, адже вони у нас там фіксуються, притягнув поясний притяг і далі опустив світофільтр. Взагалі катапультування відбувається двома руками, прикладаючи зусилля 17 кг сил тяги, відбувається процес катапультування. Також ми постійно готуємося до цього, і є такий момент, коли під час катапультування йде перебалансування літака. Тобто він летить так, катапультування, йде перебалансування літака, змінюються різні сили, моменти, що діють на літак, і звісно, він може свою траєкторію непрогнозовано змінити. Тоді, я пам'ятаю, прийняв рішення катапультуватись, одну руку поклав на ручку керування літаком, щоб вона була в фіксованому положенні, і однією рукою виконав катапультування. Відносно даного процесу, то одразу йде відстріл відкидної частини ліхтаря літака.
Далі спрацьовують піромеханізми притяга, і льотчика ноги притягують до крісла, і всього льотчика притягує до крісла. Далі вже вступає в процес безпосередньо ступені катапультування. В простому розуміння крісло, під кріслом величезний такий пороховий заряд з різними ступенями, і він просто екіпаж вистрілює вверх. У нас виходить, вистрілює на 186 метрів відносно повітряного судна за, якщо не помиляюся, 1,3 секунди. Тобто це перевантаження, ну і перевантаження на першій ступені катапультування йде 20 одиниць. Це перевантаження ламає позвонки, дає компресійні переломи.
То це не при ударі об землю, це ще під час вильоту.
Ні-ні-ні. Це саме от момент катапультування, він прям максимально небезпечний, травмонебезпечний. І да, він призводить до переломів хребта, компресійних переломів і навіть до того, що внутрішні органи можуть відірватися. Далі, звісно, льотчик втрачає свідомість під час цього процесу. Да і все. Далі спрацьовує вже в кріслі телескопічні направні механізми, щоб стабілізувати політ катапультного крісла. У нас парашут знаходиться в заголівнику крісла, не за спиною, як багато хто думає, не знизу, він саме тут знаходиться. І тому саме для підвищення ефективності катапультної системи, навіть якщо виконувати катапультування на гранично малій висоті, щоб забезпечити бистродію цього всього процесу, він знаходиться тут і також відстрілюється ще вверх. І якраз наповнюється купол парашуту. Далі, да, втратив свідомість і далі вже бачив, як здалека, як літак горів і все.
А приземлились ви де?
Далі приземлення було на південний захід від населеного пункту Турбів в полі. Пощастило, що не в болотисту місцевість, не на дерева, а саме в полі. Приземлення було досить жорстке. Частково був, я так розумію, осколками пошкодило парашут, і частково він був розірваний. І, звісно, як наслідок, це підвищена вертикальна швидкість, але добре, що він витримав це все, і це прям максимально добре. Під час приземлення в мене ліва нога зайшла на 4 см в тазову частину, як вже потім виявилось. Цей мій засіб аварійного зв'язку, на жаль, напевно, якимось з елементів підвісної системи моєї був під час катапультування поломаний. І тому я свій телефон працював і з нього скомунікував з командиром, сказав орієнтовний район, і потім він виключився. І потім, да, зрозумів, що район прям дуже великий для пошуку, і прийняв рішення висуватись в напрямок населеного пункту тут Турбів.
До населеного пункту йшов десь 1,5 години, мене ліва нога почала відмовляти. Планував вийти на головну вулицю і там вже зустріти або працівників національної поліції, або інші органи влади. І я йшов, до речі, цей комбінезон, він так залитий кров'ю, тут якраз він через пожежу чорний повністю, розірвана курточка льотна, також в крові і розгрузка, і в руках шолом. І все, в мене тут ліхтарик світив на розгрузці, здається, на спині люмінесцентна лампочка. І вийшов на вулицю, йду, починають гавкати собаки, і якраз до мене виходять ці люди, а в мене обличчя все в крові, весь розірваний, стою. Ну, кажу, так і так, потрібно встановити зв'язок. Кажу, не хвилюйтесь, я офіцер повітряних сил, приїхав до госпіталя, доставили. І потім вже надзвичайно оперативно, професійно наші військовослужбовці, лікарі нашого госпіталя надали допомогу, діагностику.
Чи ви зосереджений лише на бойовій задачі, чи у вас є якась, щось є якесь натхнення от до роботи, якесь прагнення таке високе, що вас надихає до вашої такої праці, дуже нелегкої, відповідальної?
Віра в перемогу, віра в єдність українського народу. Все.